Щосереди жінки від 40 приходять сюди на танцювальні заняття. Спочатку розминка, тоді демонструють освоєні рухи вальсу. Ходять у школу танців 40+, вони вже понад місяць. Група невелика, аби усім було комфортно. Ті, хто лише приєднався, наздоганяють пропущене та освоюють танцювальні па. Частина танцівниць ходить ще й на безкоштовний фітнес, організований теж місцевою самопоміччю. Тож тренер порадив їм піти ще й на танці, аби запрацювали інші групи м'язів.
Разминаемся. А потом уже мы вальс учим, ча-ча-ча. Но в основном вальс.
Нам дає такий емоційний заряд, енергію, змушує кожен раз відпрацьовувати кожну деталь, кожен рух. І ми із заняття до заняття вдосконалюємося. Нам дуже сподобалася і обстановка тут, і зал дуже затишний, наш колектив такий різноплановий, різновіковий, але ми тут всі веселі, життєрадісні, емоційні і з позитивними емоціями повертаємось додому.
Активність вона приходить вже, коли починаєш працювати. Можливо, вдома і не такий активний, але вже як входиш в гурт, починаєш знайомитися, кожен свою позитивну енергію приносимо, всі проблеми залишаємо завжди вдома. І, звичайно, тоді йдеш такий піднесений і хочеться ще раз прийти, ще раз прийти.
Я пришла буквально третий раз. Я не знала. Пока позвонила в самопомощь, кажу, коли танцы? Она говорит, уже. Ну так уже и уже, и я пришла. Но люблю танцевать, люблю. Я еще и пою. Они вот тут танцуют, а я пою. Зашкаливают эмоции, танцуешь, хочется петь и танцевать. И перед тем, как сюда идти, я пела целый час. Я встретил вас, и все былое, и все былое.
Запустили ми спільно такий проект «Танці плюс 40» для старшого населення, для підтримки їхнього здорового способу життя, духовного розвитку, мистецького, культурного розвитку. Займаються вони вже на протязі 2 місяців, є результат, вивчають європейську програму танцювальну і латиноамериканську. В програмі повільний вальс, танго, ча-ча-ча, румба, джайв.
Мета таких проєктів, крім, власне, оздоровчої, це консолідація тернопільського суспільства. Адже от в процесі занять люди не просто займаються спортом, а знайомляться між собою, спілкуються десь, обговорюють якісь суспільно важливі проблеми. Відповідно, це допомагає формувати громадянське суспільство.
Раз на тиждень займатися танцями для них мало, адже знайшли у них улюблену справу, розповідають учасниці курсу. Наприкінці серпня у цієї групи буде випускний вечір. Вони отримують відповідні дипломи. Поки що у школі танців 40+ діє лише одна група. Проте охочих танцювати запрошують звертатись у офіс самопомочі.